сімнадцятого травня у Кілен-бухті на території тринадцятого судноремонтного заводу Чорноморського флоту Російської Федерації пройшло аварійно-рятувальне тренування на підводному човні «Запоріжжя» Військово-морських сил України. Більше знає наш кореспондент.
Одним із важливих аспектів, які українські військові моряки відпрацюють пліч-опліч своїми російськими колегами в рамках проведення двостороннього навчання «Фарватер миру дві тисячі одинадцять», буде пошуково-рятувальна операція з надання допомоги аварійному підводному човну. В даному випадку роль постраждалого виконуватиме підводний човен «Запоріжжя».
Пошуково-рятувальними силами Військово-морських сил Збройних сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації було проведено навчання по рятуванню особового складу аварійного підводного човна. Особовий склад і підводного човна, і пошуково-рятувальної служби зі своїм завданням впорався.
Крім самого човна з екіпажем, у тренуванні взяли участь санітарний катер «Сокаль» з групою медиків військово-медичного клінічного центру Кримського регіону, рейдовий водолазний катер «Ромни» Центру пошукових та аварійно-рятувальних робіт Військово-морських сил України і морське водолазне судно В М сто двадцять п'ять Чорноморського флоту Російської Федерації. За легендою навчання, під час ходових випробувань підводного човна, які йшли в надводному положенні, стався вибух у другому відсіці. Аварійний відсік був ізольований, але в результаті аварії виникла загроза затоплення підводного човна. Тоді її командир прийняв рішення евакуювати екіпаж за допомогою аварійно-рятувальних засобів. Підводники спочатку повантажили в рятувальний пліт пораненого, а рятувальники на надувному моторному човні відбуксирували його до борту санітарного катера «Сокаль». Потім на рятувальних плотах залишили човен і інші члени екіпажу. Екіпаж частково врятували, однак в першому відсіку човна, де знаходилося вісім чоловік, заклинуло торпедно-завантажувальний люк, тому їм було наказано виходити на поверхню моря через торпедні апарати способом вільного спливання. Під водою українських підводників страхували водолази пошуково-рятувальної служби Чорноморського флоту, а на російському морському водолазному судні В М сто двадцять п'ять і українському рейдовому водолазному катері «Ромни» були підготовлені декомпресійні камери. Для надання допомоги постраждалим на санітарному катері «Сокаль» підготували амбулаторію та ізолятор, адже під час проведення військових навчань представники медицини Відпрацьовують свою готовність будь-якої миті надати постраждалим швидку та кваліфіковану допомогу. Під час тренування з поставленими завданнями військові медики впоралися на відмінно.
В ході проведення навчань з підводним човном «Запоріжжя» на медичну службу було поставлено ряд завдань у вигляді надання першої медичної допомоги постраждалим, травмованим екіпажу з підводного човна. В результаті цього ряд чоловік було доставлено на борт «Сокаля». Розглядався варіант важкохворого у вигляді опіків великого ступеня і площі враження шкіри. Хворого доставлено на, в відділення чи в умови операційної санітарного катера «Сокаль» і була надана перша медична допомога та елементи кваліфікованої допомоги.
Нагадаю, що одним із епізодів україно-російського навчання «Фарватер миру дві тисячі одинадцять» стане проведення рятувальної операції з надання допомоги екіпажу аварійного підводного човна, який запланований на двадцять п'яте травня за участю екіпажу підводного човна «Запоріжжя».